Вітаю, студія! Ще ніколи наша знімальна група не бачила таких щасливих студентів, задоволених навчанням та вмотивованих змінити цей світ. Ходять чутки, що вони дійсно обожнюють цю спеціальність. Тож хочемо почути від них, чому ж вона найкраща.
Поки пересічні працівники економлять, фінансисти грамотно інвестують.
Поки інші бояться змін, фінансисти страхують свої ризики і впевнено йдуть вперед.
Поки інші шукають роботу, фінансисти самі створюють робочі місця в світі цінних паперів і криптовалют.
Поки інші бояться великих грошей, фінансисти знаходяться в епіцентрі державних, приватних та комерційних грошових потоків.
Мобільні, адаптивні, сучасні, обізнані та професійні.
Знання з фінансів потрібні у всі часи і у всіх сферах людського життя.
Бо ми знаємо, чого хочемо, і вміємо цього досягати. Заради дітей своїх і України.
Як бачимо, хоч гроші і правлять світом, але грошима управляють фінансисти. Тож запам'ятайте ці обличчя, вони сьогодення України малої та майбутнє України великої.